Вітаю, сенатор Грем а, зазначив, що ніхто, ніхто не зміг би, не може домовитись з Путіним, крім Трампа. А ця заява прозвучала вчора, як мінімум вчора вона з'явилась в українських засобах масової інформації, і а, вона, ну скажімо так, присутня не на всіх ресурсах інформаційних, адже е, це певна альтернативна і не дуже приємна позиція. Тобто, як же так, що є в світі людина, е, з якою ніхто не може домовитись, яку ніхто не може зупинити, крім Трампа. А Трамп нам не подобається. Що ти будеш робити? Нам би хотілося, щоб а, Путіна зупинив Мерц, Макрон, можливо, Саркозі там десь а, вирить із політичного а, полону, можливо, Стармер, або повернувся ще Борис Джонсон, можливо, Кая Каллас разом з Урсулою фон дер Ляєн. От якби ці люди об'єдналися і е, зупинили Путіна, домовились з Путіним, нам було б це набагато приємніше. Чому? Ну, тому що європейці утворюють нам, нам таку е, ванну теплу, ну, не нам, а представникам влади України. Підтримують, говорять правильні слова, а, говорять про те, що Путін, Путін має відповісти. Причому відповісти вони говорять так, як ну, це ми відчуваємо, що от Путін має відповісти. Але разом з цим е, ці люди продовжують чомусь закупа- закуповувати газ і нафту в Російській Федерації, метали, корисні копалини, ну і так далі, купу всього. А ти на це закриваєш очі, тому що ці ж люди на твоєму боці. Так буває, знаєте, коли хтось на твоєму боці, ти закриваєш очі на, ну, на те лайно, яке вони роблять. І це може бути, ви можете і в своєму оточенні це знайти, коли хтось вам лестощі говорить і так далі, але паралельно десь там, за вашими плечима, за вашими очима, робить якесь, якесь лайно. Ви закриваєте на це очі, ви захищаєте цю людину, ви називаєте цих людей там, ну, моя креатура, моя людина, там, ну і так далі. І потім це воно рано чи пізно народжує халепу, але то потім, потім. А сьогодні тобі важливо, щоб тебе хвалили, тобі гарні речі розповідали, казали те, що ти хочеш чути. А ось ті люди, які не роблять цього, викликають агресію. Я це по собі знаю. Я ось така людина, яка ніколи не намагається лестощі сказати. Я говорю те, що потрібно для тієї чи іншої ситуації. І цим я трішки підбішую людей. Я це знаю по собі, хоча я добрий, справедливий, неагресивний, чемний.
вічливий. Я навіть людей не перебиваю, які перебивають мене. Хочуть висловитись, будь ласка, хай висловлюються. Так ось, ви знаєте, все одно я вмію підбішувати людей, тому що я говорю те, що не подобається, але те, що потрібно робити для того, щоб процеси йшли так, як це потрібно. Для того, щоб потім було краще. І не потім, а завжди було краще. І щоб не запускати ось цю гидоту, де тобі говорять лестощі, а за твоєю спиною роблять е, те, що руйнує систему. І ось Дональд Трамп фактично є ось такою людиною, яка говорить неприємні речі. Неприємні. Е, Трамп є людина, яка говорить об'єктивність, яка говорить те, з чим не погодитись легко, але не погодившись, ми можемо вступити в халепу значно серйознішу, ніж є. Хоча, напевно, а куди ще серйознішу? І ось Грем, який так подобався українцям, якого з таким задоволенням цитували українські засоби масової інформації, а саме Грем говорив про санкції, про необхідність санкційного тиску, сьогодні став уже не таким якимось для українських засобів масової інформації, адже Грем відкрито заявив, з Путіним ніхто, крім Трампа, не домовиться. Питання. Це об'єктивна об'єктивність, чи це суб'єктивна думка людини, яка просто підігрує Трампа, Трампу? Звинуватити Грема в тому, що він підігрує Трампу, важко, адже Грем один із небагатьох в трампівському оточенні, який фактично не погоджувався з позицією Трампа щодо слабкої сили відносно Путіна, щодо домовленостей з Путіним, там, загравання з Путіним і так далі. Пам'ятаєте, як тоді це критикували українські засоби масової інформації і якраз цитували Грема? Подивіться на Грема, він санкції хоче, подивіться, ось от класна людина. А тепер Грем не подобається, бо Грем говорить, вибачте, але з Путіним домовитись буде важко. З Путіним домовитись не може майже ніхто. І сперечатися з цією тезою дуже важко. Знайдіть у світі людину, яка може натиснути на Путіна, і головне, яка хоче це робити, в інтересах якої це, і ще важливо, від якої ми готові прийняти цю допомогу. Згадайте дві тисячі двадцять другий — двадцять третій рік, коли Китай намагався допомогти Україні і намагався вийти на переговорні кейси. Тоді Україна не прийняла допомогу, стверджуючи, що нам допомога від Китаю не потрібна. Пам'ятаєте тоді Тайвань, ця істерія, як всі українці миттєво різко стали експертами по тайванському питанню, засуджували Китай, ну і так далі. Пам'ятаєте? Було це. <laughs> Українців розкачати дуже легко.
Так ось сьогодні, сьогодні ми маємо дуже складну ситуацію, коли не просто потрібно домовитись з Путіним, не просто потрібно зупинити Путіна, а іще виконати низку умов. Перше, зупинити або домовитись з Путіним потрібно тільки на умовах України. Хоча умови України можуть бути або нереальні, або недосяжні, або такі, які вступають у суперечність з інтересами тих, хто може домовитись з Путіним. Тобто, хтось би міг домовитись, але умови України, вони можуть суперечити інтересам тієї людини, яка буде домовлятися. Ну от ви, ви ж би не стали домовлятися з кимось, якщо це суперечить вашим інтересам. Ну, наприклад, ваш сусід попросив домовитись про продаж його квартири. Ви ж не будете домовлятись про продаж його квартири, ваш сусід, ну, наприклад, там, алкоголіку або наркоману. Ви ж не будете е, намагатися домовитись, правда? Ну, це суперечить вашим інтересам. Для чого вам таке чудо потім у сусідах? Ви не будете це робити. Не будете. А це зрозуміло? І тому, коли ми інколи, ну не інколи, ми завжди, ми правильно це робимо. Ми нав'язуємо свої умови. Ми кажемо, буде отак, ми хочемо тільки отак, то ви повинні розуміти, кожен з нас повинен розуміти, у владі повинні розуміти, що якщо це суперечить умовам і інтересам тих, хто може домовитись, хто може домовитись, то вони цього робити не будуть. Або будуть робити все, щоб сама домовленість зірвалася. Ви зрозуміли? На прикладі. Наступний момент, що ще ми хочемо? Ми хочемо, щоб не просто ця людина а, домовилась з Путіним на наших умовах, але щоб ми від цієї людини готові були прийняти допомогу. Тобто нам ще важливо, щоб це був друг України, щоб це була людина або країна, від якої ми готові допомогу прийняти. Тобто це не може бути Китай, це не може бути там Японія умовно, це не може бути Індія, це повинна бути чомусь тільки Європа. Або Сполучені Штати Америки, коли там повернуться демократи. І оце ще накладає одну, одне обмеження на переговорний трек. Тобто виявляється, що, вибачте, але, але мені ще й потрібно, щоб я від цієї людини готовий був прийняти допомогу. Ну, це дуже схоже, от коли ви купуєте квартиру, а, а продавець квартири вам дуже не подобається. Тобто вам подобається квартира, вам подобається ціна, вам все подобається, вам продавець не подобається. Продавець, тобто попередній власник квартири, він вам не подобається. І ви не купуєте квартиру тільки тому, що вам сам не імпонує продавець. І от виходить так, що з одного боку нам потрібен рієлтор, який виб'є тільки наші умови, тільки наші умови.
Квартира повинна бути тільки такою, як от ми сказали, і тільки по тій ціні, яку ми сказали, і тільки з тими знижками, які ми сказали, і тільки е, з тими перероблюваннями там квартири, яку зробить попередній власник. Це все раз умова. І друга умова. Якщо навіть оце все виконано, то нам ще повинен сподобатись і попередній власник квартири. Інакше ми квартиру не купуємо. А тепер задайтесь простим питанням. Або машину, неважливо що. Задайтесь питанням. Якби отакі умови ви ставили до купівлі автомобіля, або квартири, або ще чого-небудь, як довго ви б шукали ідеальний варіант? Як довго? І тут головне не в тому, як довго, тому що дехто з вас каже, ну і будемо очікувати свій варіант. Як довго ви, поки ви шукаєте, ви б ходили пішки, жили б на вулиці, на зйомних квартирах і так далі. І є ще один момент. Ціна на квартиру зростає. Умови миру зростають. Вхід в мир зростає. От може так трапитись, що поки ви думаєте, поки ви відкидаєте всіх і вся, ціна квартири зростає. От вчора тобі не подобався попередній власник, але квартира коштувала сто тисяч доларів. А сьогодні тобі власник подобається, і умови твої, але квартира сто п'ятдесят, а в тебе сто п'ятдесят вже немає. Все має бути вчасно. І нічого в світі не буває ідеальним. Можна шукати ідеальні умови, можна шукати ідеальних людей, але при цьому можна просто програти життя і втратити всі можливості, які можуть допомогти тобі, країні, твоєму добробуту. Все можна втратити, так і не дочекавшись ідеальних умов. Бережіть себе і не забувайте підписуватись на канал.